Харків'яни, оселі яких пошкоджені обстрілами, щодня чекають на повернення додому у відремонтовані, безпечні будівлі. Як місто рухається до цієї мети і що зроблено у дві тисячі двадцять п'ятому? Про це розмова з директором профільного департаменту Костянтином Лискою. Доброго дня, пане Костянтино. Скажіть, які будинки у Харкові є пріоритетними для відновлення?
Доброго дня. Так, дійсно, міська влада з перших днів повномасштабного вторгнення займається відновленням житлових будинків, і це є одним із головних пріоритетів міської влади. Особисто міський голова Ігор Олександрович Терехов постійно відвідує об'єкти, які відновлюються, контролює хід їх виконання та безпосередньо приймає участь у відновленні нашого міста. У Харкові на сьогодні немає жодного району, який би не постраждав. Тому відновлення пошкоджених багатоквартирних житлових будинків триває у всіх районах, і всі будинки є пріоритетними для міської влади.
А скільки будинків відремонтовано у дві тисячі двадцять п'ятому?
У дві тисячі двадцять п'ятому році приблизно сто п'ятдесят будинків вже відновлені або знаходяться на завершальному етапі відновлення. Це будинки із значними руйнуваннями або з незначними руйнуваннями. Не зупиняємось жодного дня, працюємо двадцять чотири на сім, як то кажуть. Водночас темпи відновлення значною мірою не такі швидкі, як ми би хотіли. Звичайно, це і брак фінансування, і війна ще триває, але ми не зупиняємось, знаходимо можливості, знаходимо сили та рухаємось далі.
Скажіть, а з якими викликами, з якими складнощами доводиться стикатися на шляху досягнення запланованих задач?
Такі складності я вже трошки раніше зазначив, да, це і брак фінансування, але найголовніша, мабуть, проблема – це те, що війна триває. І плани, які ми ставили перед собою на початку року, на сьогодні вони змінюються щодня. Ворог завдає удару по Харкову, рушить та руйнує нашу житлову інфраструктуру. Тому це є, мабуть, основним таким тяжким викликом, але за чітким керівництвом Ігоря Олександровича Терехова всі поставлені задачі і мета відновлення, вона досягається і буде досягнута.
Чи застосовуються якісь новітні технології, особливо для тих будинків, які, ну, значно пошкоджені?
На жаль, після серйозних руйнацій будинку, коли на місці працюють працівники Де Ес Ен Ес, наш департамент спільно з працівниками Де Ес Ен Ес і з профільними департаментами, які відповідають за співпраці з працівниками Де Ес Ен Ес, ми спільно на місці визначаємо аварійні конструкції. За ініціативою та роботою міського голови Харків отримав новітню техніку для будівництва та ліквідації таких наслідків. І, звичайно, ми виконуємо роботи для того, щоб не допустити більш масштабних руйнувань, обстежуємо ці будівлі, робимо якісь висновки, співпрацюємо разом із всіми профільними службами, департаментами. І ця техніка, яка є новітньою, така в світі використовується в деяких країнах, і вона є в Харкові, вона використовується на таких об'єктах.
Пане Костянтино, сьогодні питанню інклюзії приділяється дуже така особлива увага. Скажіть, чи застосовується, чи враховуєте ви потреби маломобільних осіб?
Так, у житлових будинках, які ми відновлюємо, ми забезпечуємо для маломобільних осіб відповідні пандуси, підйомники, ліфти, все, що нас вимагають норми та стандарти будівельні, які діють на сьогодні в Україні. Водночас хочу зазначити, що не во всіх будинках можливо виконати такі заходи, тому що не відповідають тим нормам, але архітектори, інженери, які працюють на цих об'єктах, вони намагаються, і ми виконуємо якісь найпростіші моменти для того, щоб покращити життя саме для маломобільних осіб.
Пане Костянтин, які концепції розробляє ваш департамент щодо відновлення будинків, навчальних закладів і як їх можуть побачити звичайні харків'яни?
Так, дійсно, це було одне із ключових, мабуть, проблем, тому що харків'яни не розуміли до кінця, що буде відбуватися з їх будинком, тому ми прийняли такі рішення, створили на сайті нашого департаменту так звані рендери або візуалізація тих будинків, які відновлюються. На сьогоднішній день ми можемо вже сказати, що є частина будинків, які вже відновлені, і вони виглядають саме так, як на цій візуалізації. Є будинки, які на сьогодні перебувають на стадії відбудови, і харків'яни зможуть побачити, як вони будуть виглядати. Є будинки, до яких ми ще не приступали, але ми вже розуміємо і бачимо для себе, як вони можуть виглядати. Так, дійсно, ви зазначили, ми додаємо візуалізації закладів шкільної освіти. У нас є одна школа, яка була зруйнована на початку війни. Ми вже бачимо її, да, у нас є якісь бачення цього. І на цьому сайті будуть додаватися ще нові, нові е, проекти, скажімо так, погляд в майбутнє, з яким можуть ознайомитися всі харків'яни та дати свою оцінку нашій роботі.
А чи є конкретні приклади, що ця візуалізація, модель, концепція, вона відповідає кінцевому результату?
Так, на Північній Салтівці ми вже відновили не один будинок і на Салтівці, так, можна подивитися їх. Це і по Наталі Ужвій будинок, це і по Мотрабудівників, це і по Бучмі будинки. Вони вже побудовані, вони вже, вже відновлені, і можна порівняти із тою концепцією, яка висвітлена у нас на сайті, і скажімо так, вживу, як виглядає цей будинок після, після реконструкції, після відновлення.
А хто розробляє ці концепції? І, скажіть, це застосовується лише для житлових будинків чи для інших будівель, там закладів якихось теж можна?
Ну, розробляють ці концепції, це наше комунальне підприємство, Харківський архітектурно-проєктний центр, дуже сильно нам допомагає. Також архітектори та проєктанти, які працюють з департаментом по відповідному договору, вони також розробляють ці візуалізації. Хочу зазначити, що вони розробляються безкоштовно, міський бюджет не витрачає на це ніяких коштів, це лише наша добра співпраця із проєктантами, і архітектори багато хочуть також бути залученими до цього процесу та іноді показують нам своє бачення, як би виглядав той чи інший будинок після їх відновлення. Що стосується візуалізації, так, дійсно, поки що у нас представлені майже всі житлові будинки, є лише одна школа, але я вас запевняю, таких у нас проєктів багато, багато, і ми будемо їх ще загружати, ми будемо на розсуд харків'ян виставляти, щоб всі могли оцінити і сказати, чи подобається їм той чи інший заклад освіти, або інший напрямок, або ні. І ми рухаємось. Ми рухаємось, звичайно, виставляючи пріоритети, і як ми вже зазначали, на сьогодні у нас пріоритет перший – це один, це житло, куди повинні повернутися харків'яни.
Пане Костянтину, дякую вам за розмову, дякую за роз'яснення, що відбувається на об'єктах відновлення, бо це дійсно дуже важливо для харків'ян.
Дуже радий був бути частиною цієї програми і дуже вам дякую за ваш час.